Він увійшов в історію як батько жанру файтингів. За його мотивами зняли блокбастер з Ван Дамом у головній ролі. Пані та панове, довгоочікувана п'ята частина легендарного Стрітфайтеру не за горами.
Ми зберегли культовий мультяшний графічний стиль Street Fighter, але у п'ятій частині на вас чекає небачена досі краса та деталізація. Адже ми створюємо гру на новенькому движку Unreal Engine чотири. Крім графіки, ми суттєво вдосконалили бойову систему.
У попередній частині ти міг лупасити супротивників видовищними фокусними атаками та ультракомбосами. Але розробники вирішили, що цього замало. І у п'яту частину додали одразу кілька варіантів суперударів.
У вас буде шкала енергії, яку при заповненні можна буде використовувати як на посилення карколомних прийомів, так і на поглинання ворожих атак. Це даватиме вам значні переваги під час бою.
Усе залежатиме від обраного бійця. У новому Street Fighter їх буде шістнадцять, причому кожен із набором різних костюмчиків та унікальними прийомами.
Головний герой Ryu – єдиний з бійців, хто зможе парирувати удари. Запальна красуня Чун-Лі, хоч і не матиме потужних атак, проте буде до біса швидкою. І я вже не кажу про такого ветерана гри, як Чарлі Неш, з його смертоносними кульбітами та подвійним ударом ногою. Та окрім ветеранів, будуть і четверо новачків Street Fighter. Але повірте, вони теж будуть виробляти такі піруети, що у вас просто щелепи відваляться.
Продовження легендарного файтингу доведе: бійки єднають, адже у п'ятій частині з'явиться кросплей, тобто, граючи на комп'ютері, ти зможеш забитися із опонентом, що грає на приставці. Залишилося лише дочекатися весни дві тисячі шістнадцятого року, коли Street Fighter п'ять вийде на пі ес чотири і пе ка. Далі у програмі: як творці Far Cry чотири допомогли постраждалим від землетрусу в Непалі.
Тебе устроили бесплатную пиар-кампанию за счет игроков. На беде, на чужой беде.
Благодійність розробників чи безсоромний піар? Дізнайся у фокусі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся, як вижити у новій World of Warships та виграй бонус-код у ексклюзиві від ігронавтів. Ігронавти оголошують загальну мобілізацію. Dota два, LoL, HOTS чи маловідомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на Q T V? Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».